Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли світ реагує на операцію Америки у Венесуелі протягом вихідних, ми досліджуємо стриману реакцію Москви, що натякає на напруженість у Москві між підтримкою союзника і засудженням дій США, ризикуючи гнівом Трампа або схваленням прикладу міжнародного втручання.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Erstens, wir verteidigen mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, twenty-four hours.
We are with you, not just today or tomorrow, but for a hundred years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's gonna break us. We are strong. We are Ukrainians.
Сьогодні понеділок, п'яте січня, три роки і триста сімнадцять днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднався експерт з Росії від Telegraph Джеймс Кілнер. Я почав з представлення російської реакції на дії Америки у Венесуелі протягом вихідних. Отже, новини вихідних були переважно про події у Венесуелі. Це не основна тема цього подкасту, але є певний перетин. Наразі російська реакція була досить стриманою. Здається, вони не можуть вирішити між прямим засудженням нападу США та мовчазною підтримкою його як засобу для дозволу власних дій. Перше, очевидно, викликає пряму критику на адресу Путіна і засмутить Дональда Трампа. Але друге суперечить підтримці Росією Венесуели та інших країн у регіоні, які виступають проти Сполучених Штатів, таких як Куба. Отже, загалом досить стримана реакція з Москви на даний момент, яка не намагається використовувати дії США як спосіб підтримати втручання в суверенні держави. Найсильніший формальний сигнал, який я бачив, це спільна заява міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова та міністра закордонних справ Білорусі Михайла Ризенкова. Вони засудили операцію, закликавши США повернути Мадуро та його дружину до Венесуели. Це навряд чи найсильніша дипломатична реакція, і, очевидно, вона нічого не говорить про будь-які питання законності. Я попрошу Джеймса розібратися в цьому трохи пізніше. Отже, головні новини щодо України за вихідні також надійшли з дипломатичного фронту. У суботу відбулася зустріч між українськими посадовцями та радниками лідерів коаліції бажаючих у Києві напередодні зустрічі лідерів, яка очікується завтра в Парижі. Тепер після зустрічі в суботу президент Зеленський сказав, що будь-які майбутні гарантії безпеки для України повинні включати фізичну присутність іноземних військ на українській території, і він назвав британські та французькі сили важливими для миру.
Цікаво, це не сподобається певним колам. Зараз ще немає остаточної версії частини про гарантії безпеки в цьому проєкті мирного плану з двадцяти пунктів, який обговорювався з Дональдом Трампом у Мар-а-Лаго у Флориді незадовго до Нового року. Президент Зеленський сказав, безсумнівно, військова присутність важлива для нас. І, безсумнівно, не всі готові до цього. Але присутність є одним з найважливіших факторів, і навіть існування коаліції бажаючих залежить від того, чи готові вони збільшити свою присутність. Велика Британія та Франція є головами, вони спільні голови коаліції бажаючих, сказав він, їхня військова присутність є обов'язковою. Тепер, можливо, натякаючи на проблеми, що можуть виникнути, він потім сказав, існує парламентський вимір, тому що навіть якщо лідер готовий прийняти певні рішення, готовий допомогти Україні, навіть якщо військові готові бути присутніми в Україні, парламентська підтримка все ще потрібна згідно з конституціями багатьох європейських країн. Отже, субота і те, що сказав президент Зеленський, було активним днем. Він побачив так, як вісімнадцять учасників з Європи приєдналися до українських колег особисто. Я думаю, що Сполучені Штати підключилися віртуально. Президент Зеленський сказав, ми також координуємо з американською стороною. Ми думали минулого тижня, що США не будуть присутні особисто. Я думаю, це свідчить про те, що так і сталося. Жодних деталей про те, що обговорювалося або які були результати, не було оприлюднено, але після цього президент Зеленський сказав: у мене була хороша розмова з Кіром Стармером, це прем'єр-міністр Великої Британії, хороша розмова з Кіром Стармером про те, як рухатися вперед у дипломатії на цьому етапі і про те, як разом ми можемо досягти більшої справедливості у світлі всього, що Росія принесла через цю війну. Тож, якщо бути абсолютно чесним, це не звучить як надзвичайно вражаюча зустріч. Але знову ж таки сподіваємось, що більше відбулося за зачиненими дверима. Зараз на місцях в Україні реального руху ліній немає. Речник Об'єднаних сил України, полковник Віктор Третьяков, вчора сказав, що Росія відновила наземні бойові дії в Харківській області після паузи в цьому районі. Він сказав, що вони намагаються обійти Вовчанськ на схід, все ще використовуючи тактику малих груп, двоє чи троє людей, які ніби прориваються вперед, а потім будь-які вцілілі намагаються зібратися разом, щоб утворити більші групи. Тож у цих тактиках змін немає. Я згадую це, бо це трохи відрізняється від того, що ми бачили в районі Запоріжжя навколо Маріуполя, де вони діяли у більших групах. У будь-якому разі полковник Третьяков також сказав, що в місті Куп'янськ залишилося менше, ніж сімдесят російських солдатів. Але виглядає так, ніби Росія намагається просунутися на це місто з південного сходу. Російське міністерство оборони заявляє про просування в цьому регіоні, поблизу села Подоли, яке знаходиться приблизно за десять кілометрів на південний схід від Куп'янська, але я не бачив підтвердження цього в інших джерелах. У Донбасі вчора повітряно-десантні сили України заявили, що російські повідомлення про захоплення міста Родинське в Донецькій області були неправдивими. Вони сказали, що українські солдати продовжують утримувати оборонну лінію всередині міста та на околицях. Це приблизно за п'ять кілометрів на північ від Покровська в районі Добропілля, про який ми говорили минулого року.
Тепер Міністерство оборони Росії заявило про захоплення Родинського разом з Мілорадом та ще двома селами в п'ятницю, хоча, як я кажу, це не було підтверджено Україною. Тепер інші новини. дев'яносто п'ять осіб, включаючи громадян Росії, можливо, несподівано, і Китаю трохи більш несподівано, разом із сімдесятьма компаніями та юридичними особами, пов'язаними з обслуговуванням російського військово-промислового комплексу, були піддані санкціям учора. Санкції включають повне замороження активів, тимчасову заборону на управління або розпорядження майном, обмеження на торговельні операції, призупинення транзитних польотів і перевезень через територію України та позбавлення державних нагород. У заяві, опублікованій Офісом президента, сказано: запроваджені обмеження спрямовані на ускладнення обслуговування військово-промислового комплексу Росії та обмеження його здатності виробляти зброю та військове обладнання, що використовується у війні проти України. Тепер, як нам повідомляють, деякі з цих суб'єктів можуть також зіткнутися з європейськими санкціями в найближчому майбутньому. А я думаю, що це може бути перша заява від Офісу президента під керівництвом Кирила Буданова. Можливо, я помиляюся, але мені здається, о, це перша, яку я бачив. Тепер в Україні український солдат був поранений вчора внаслідок вибуху автомобіля в північному районі Оболонь у Києві. Вибух стався близько десятої тридцяти ранку за місцевим часом. Це повідомляє незалежний київський репортер, який був на місці події. Ніяких додаткових деталей про вибух або особу невідомо, але українська влада розглядає це як терористичний акт. Отже, протягом вихідних Росія випустила сотні дронів на Україну. Були загиблі та поранені по всій країні. Минулої ночі було випущено сто шістдесят п'ять дронів. Щонайменше одна людина загинула, інші отримали поранення після того, як лікарня в Києві була уражена, повідомив президент Зеленський цього ранку. Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомила, що було уражено другий поверх приватної чотириповерхової лікарні, що спричинило пошкодження стаціонарного відділення. Було евакуйовано двадцять п'ять осіб з приміщення. Тепер також протягом вихідних були деякі політичні кроки, трохи перестановок призначень після новини, що Кирило Буданов займе посаду керівника Офісу президента, очевидно, після Андрія Єрмака. Тепер Буданова в ГУР військовій розвідці замінить Олег Іващенко, який є нинішнім керівником служби зовнішньої розвідки. А Україна, ну, президент Зеленський пропонує нового міністра оборони. Посади такого рівня мають бути затверджені парламентом. Але пропозиція президента Зеленського полягає в тому, щоб Михайло Федоров став новим міністром оборони, тридцятичотирирічний пан Федоров, він наразі обіймає посаду віце-прем'єр-міністра України та міністра цифрової трансформації. Один з небагатьох чиновників, які були в команді президента Зеленського з початку його політичної кар'єри у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І він єдиний міністр, який пережив усі попередні урядові перестановки. Президент Зеленський сказав, Михайло глибоко залучений у питання, пов'язані з лінією дронів, і дуже ефективно працює над цифровізацією державних послуг і процесів. Разом з усіма нашими військовими, командуванням армії, національними виробниками зброї та партнерами України ми повинні впровадити зміни в оборонному секторі. Тепер, як я кажу, парламенту потрібно буде затвердити це призначення, але я не можу уявити, що там будуть якісь реальні перешкоди.
Пан Федоров замінить, якщо отримає цю посаду, Дениса Шмигаля, який перебував на посаді, ну, менше шести місяців. Президент Зеленський сказав, що пан Шмигаль займе не менш важливу роль в іншому місці в уряді. Трохи схоже на бічний крок, я думаю. Не дуже виглядає як підвищення для мене. У будь-якому разі, коротко про Михайла Федорова. Отже, він колишній бізнесмен, став радником президента Зеленського і головним цифровим стратегом. Потім його обрали до парламенту від партії президента Зеленського, швидко підвищили до заступника прем'єр-міністра, наймолодшого міністра в Україні. Він очолив новостворене Міністерство цифрової трансформації, яке відповідало за всілякі нові високотехнологічні системи озброєння, обладнання, дрони, електронну війну і все таке інше. Він також запустив Brave One. Тепер ви можете почути про Brave One на базарах. Це проект, що пов'язує Міністерство цифрової трансформації та Міністерство оборони. Вважається, що у пана Федорова були напружені стосунки з Андрієм Єрмаком. Тепер було багато інших призначень протягом вихідних. Генерал-лейтенант Сергій Дейнеко буде замінений на посаді тимчасового голови Державної прикордонної служби України першим заступником Валерієм Вавренюком. Тепер це тимчасово, поки не буде знайдено постійну заміну, але Державна прикордонна служба, яка тепер офіційно і є частиною Міністерства оборони, відповідає за охорону державного кордону України на суші та воді. Також у суботу президент Зеленський оприлюднив список нових губернаторів. О, він сказав, що новий список, вибачте, завершується для Вінницької, Тернопільської, Полтавської, Дніпропетровської та Чернівецької областей. Вони, ну, більшість з них на заході, дві в центрі країни. Тепер всередині Росії українська військова розвідка, знову ж таки ГУР, стара команда Буданова, вчора заявила, що вибуховий пристрій здетонував у день подарунків двадцять шостого грудня на вході до російської сорок сьомої ракетної бригади в Коровновську. У Краснодарі, приблизно за сто п'ятдесят кілометрів на схід від Керченського мосту, стався вибух. Вони сказали, що вибух вразив військовий автомобіль КАМАЗ, тобто вантажівку, яка перевозила російських військових, спричинивши невизначену кількість жертв. Це повідомлення надійшло від Інституту вивчення війни. Немає пояснення, чому повідомлення з України з'явилося, що через пару тижнів або півтора тижня пізніше. Тепер у Росії з суботи на неділю російські системи протиповітряної оборони заявляють, що збили сто тридцять два українські дрони, включаючи одинадцять над Московською областю. Це повідомлення від Міністерства оборони Росії. Вони сказали, що українські дрони також були збиті над Брянською, Орловською, Курською, Ростовською, Білгородською, Тульською, Калузькою, Московською та Липецькою областями. Досить велика-велика територія, переважно між Москвою та Україною. Аеропорти Внуково та Жуковський у Москві були тимчасово закриті під час цієї хвилі атак. Кажуть, що ще одна атака українського дрона минулої ночі вразила завод «Енергія» в Липецькій області Росії. Місто Ілець, приблизно двісті п'ятдесят кілометрів на північ від кордону, приблизно на такій же відстані на південь від Москви, було уражено. Кажуть, що там виробляють критичні компоненти для російських ракет і дронів, включаючи батареї для балістичних ракет «Іскандер» та інших систем крилатих ракет. Ця фабрика була уражена двічі минулого року в травні та липні.
Тепер згадайте ту історію минулого тижня, чи це було минулого тижня, чи тиждень перед тим. Ми трохи заплуталися. Ймовірний удар українського дрона по резиденції Путіна. На той час це викликало багато суперечок. Початкові коментарі Дональда Трампа, здається, натякали на те, що він вважав їх достовірними. Однак він відмовився від цих слів. Вчора, розмовляючи з журналістами на борту Air Force One, він сказав: ми не віримо, що це сталося тепер, коли ми змогли перевірити. Тож, сподіваюся, це питання закрите. Це було повною нісенітницею на той час. Російське Міністерство оборони та зовнішня служба вийшли з різними звітами, а дрон, який вони врешті-решт показали на фото, щоб сказати, що це сталося, був російським дроном з, знаєте, це була повна нісенітниця. У будь-якому разі, виявляється, Дональд Трамп тепер вважає, що цього не сталося. Тепер я зверну вашу увагу на статтю Шона Вокера в The Guardian, посилання на яку буде в примітках до епізоду сьогодні, про сорокадворічну Юлію Лимашенко з Харкова. Вона була чемпіонкою України з важкої атлетики у дві тисячі двадцять першому році. Потім вона зникла восени дві тисячі двадцять третього року, щоб знову з'явитися в московському суді, звинувачена в плануванні диверсій і вбивств у Росії від імені українських спецслужб. Прокурори стверджували, що пані Лимашенко підірвала лінії електропередач за межами Санкт-Петербурга, а потім поїхала до Воронежа, де стежила за командиром російських військово-повітряних сил з метою його вбивства. Цього місяця її засудили до дев'ятнадцяти років ув'язнення, і під час судового процесу вона не заперечувала звинувачення, але сказала, що її совість чиста. Її останні слова до суду були: «Можливо, я погіршую своє становище своїми словами, але моя честь і совість важливіші для мене. Я зробила те, що вважала за необхідне». Ми додамо посилання на ширшу історію Шона, як я вже казав, у примітках до епізоду. І нарешті Euromaidan Press повідомляє, що двадцятидворічний розкішний позашляховик, конфіскований у п'яного водія в Латвії, тепер прямує до України в рамках постійної підтримки країни Києва. Це надходить від Міністерства внутрішніх справ Латвії. Отже, Латвія передає Україні двадцять один конфіскований автомобіль, усі вилучені владою, багато з яких у п'яних водіїв. І автомобілі будуть використовуватися Міністерством оборони України, Національною гвардією та Харківською лікарнею. З дві тисячі двадцять третього року, за даними Euromaidan, Латвія передала понад шістсот автомобілів для підтримки бойових і гуманітарних зусиль на передових територіях. Ще одна причина – не сідати за кермо в нетверезому стані. А тепер вперше у дві тисячі двадцять шостому році з радістю звертаюся до Джеймса Кілнера, нашого експерта з багатьох питань. Але, Джеймсе, раді мати вас сьогодні з нами. Дякую, що приєдналися. Я знаю, що Міністерство закордонних справ Росії, говорячи про Венесуелу, оприлюднило заяву, в якій сказано: сьогодні вранці Сполучені Штати вчинили акт збройної агресії проти Венесуели. Це викликає глибоке занепокоєння і засудження. Приводи, використані для виправдання цих дій, безпідставні. Ідеологічна ворожнеча перемогла над діловим прагматизмом і готовністю будувати відносини довіри та передбачуваності. Тепер, Джеймсе, дякувати Богу, що нарешті хтось відстоює принцип національного суверенітету. Але що ще ви бачили, що говорить Росія, і, і кому я можу зателефонувати, щоб привітати їх з тим, що вони нарешті підтримують порядність і чесність? Ласкаво просимо назад, Джеймсе.
Дякую, Дом, і з Новим роком. Дуже приємно повернутися. Так, дійсно, Кремль, схоже, підтримує національний суверенітет з цією заявою в суботу, як і очікувалося, звинувачуючи США в тому, що вони погані, як ви сказали, засуджуючи дії та ворожість. Але насправді неофіційна реакція, де потрібно читати між рядками, щоб зрозуміти, що насправді робить Кремль. Отже, офіційна реакція, я б сказав, була шаблонною, очікуваною. Неофіційна реакція, яку вони поширили через різні газети та вебсайти, була набагато більш нюансованою. Я б сказав, що це було набагато більше на боці США, чесно кажучи, і е, також трохи багатошарове, що робить це цікавою темою для розгляду. По-перше, я думаю, що багато російських звичайних диктаторів е, були насправді неймовірно вражені е, е, ефективністю операції США і заздрили. Сьогодні вранці один коментатор у «Ведомостях», московській газеті, назвав це значним медійним і тактичним успіхом з мінімальними витратами. Маргарита Симоньян, одна з улюблених пропагандисток Путіна, сказала, що Кремль буде заздрити. І були військові блогери, які, ви знаєте, критикували те, як Кремль веде свою війну, кажучи, що, ви знаєте, це дуже компетентна операція. Суть в тому, що коментатори фактично посилаються на невдалу операцію, яку Кремль намагався здійснити в лютому дві тисячі двадцять другого року, коли вони намагалися захопити Київ за кілька днів, а також відправили свої групи вбивць, щоб вистежити Зеленського і вбити його. Ви знаєте, вони зазнали невдачі в обох випадках, а тут вони бачать, як США здійснюють цей трюк, щоб показати себе світу. Тож у всьому цьому є заздрість, що цікаво, і потім ви отримуєте певний політичний реалізм. Тож ви отримуєте певний консенсус серед коментаторів у російських медіа, які кажуть, насправді, знаєте що? Венесуела, можливо, була певним союзником Кремля, але вона значною мірою знаходиться в сфері впливу США. І ми з цим згодні. Вони загалом погоджуються, що Кремль міг зробити дуже мало, щоб допомогти Венесуелі, і також бачать наратив Кремля, очевидно, коли йдеться про поділ світу на багатополярні одиниці, де великі держави домінують над своїми сусідами. Очевидно, що підтекст тут полягає в тому, що Росія поводиться з Україною так, як Сполучені Штати ставляться до Венесуели. Очевидно, дуже різні результати, але саме до цього вони йдуть. І я хочу зачитати вам коротку цитату від аналітика на ім'я Федір Кугляров, який є редактором телеграм-каналу «Росія в глобальних справах», бо він розвиває цю думку трохи далі. І він розкриває ще один аспект мислення Кремля тут. Він сказав, неможливо буде надати реальну допомогу країні, що знаходиться так далеко і в дійсно іншій геополітичній реальності. Тобто Підтекст тут полягає в тому, що Венесуела дуже сильно знаходиться в сфері впливу США. Він продовжує. Це технічна та логістична причина, але є також політична. Путін і Трамп наразі мають інше питання, яке є незрівнянно більш нагальним для Москви – це Україна. І, незважаючи на всі свої симпатії до Каракаса, Кремль навряд чи зруйнує всю гру з принципово важливішим партнером заради другорядного питання. Отже, дійсно ключовий момент у цій цитаті – це згадка цього аналітика про США як про принципово важливішого партнера. Він каже, що Кремль цінує свої відносини зі Сполученими Штатами, з Трампом набагато вище, ніж з Мадуро чи з Венесуелою, яка була, знаєте, очевидно, дуже молодшим партнером в Альянсі. І е, я думаю, ви знаєте, такий прагматичний підхід до питання Венесуели Мадуро проявляється у всіх аналізах, що Кремль насправді набагато більше зацікавлений у побудові, збереженні е, добрих, міцних відносин з Трампом, їхнім, так би мовити, чоловіком у Білому домі, як вони це бачать, їхнім шансом нав'язати угоду, яку вони створять, щоб вона їм підходила, якщо зможуть отримати її в Україні. Це набагато-набагато важливіше для Кремля, ніж рятувати Мадуро. І ми бачили цей прагматичний підхід у Кремлі протягом останніх кількох років. Те ж саме було в Сирії трохи більше року тому, те ж саме було в Ірані минулого літа, коли Ізраїль і США бомбили Іран. Незважаючи на те, що в січні було підписано своєрідне посилене партнерство або, або, або пакт про союз, до червня Кремль ніби відійшов від цього і фактично надав Ізраїлю логістичну розвідку під час його бомбардувань проти Ірану. Справа в тому, що коли Ізраїль і Сполучені Штати бомбили Іран минулого літа, Кремль утримався від допомоги Ірану, незважаючи на цей союз, який він нібито підписав, тому що побачив можливість покращити свої відносини з Ізраїлем у той момент. І зараз робить те саме у Венесуелі. Воно тримається осторонь від питання Венесуели, тому що цінує свої відносини зі Сполученими Штатами та Трампом набагато вище, ніж з Венесуелою.
Цікаво, чи не так? Це дуже очевидно. З одного боку, це просто чиста реальна політика і досить прямолінійно, але ця ідея, що е, підтримка Венесуели є лише другорядним питанням, цікаво, як така ідея сприймається, наприклад, на Кубі. У будь-якому разі, ну, у мене є відчуття, що ми можемо дізнатися в найближчому майбутньому. Але Джеймс Дональд Трамп сказав журналу The Atlantic, що Гренландія, цитую, оточена російськими та китайськими кораблями. Він сказав, що з цієї причини нам абсолютно потрібна Гренландія. Як ця суперечка сприймається в Росії і чи дійсно у них багато кораблів навколо Гренландії? Цікаво, чи не так? Це дуже очевидно. З одного боку, це просто чиста реальна політика і досить прямолінійно. Але ця ідея, що підтримка Венесуели є лише другорядним питанням, цікаво, як така ідея сприймається, наприклад, на Кубі.
У, у будь-якому разі, ну, у мене є відчуття, що ми можемо дізнатися в найближчому майбутньому. Але Джеймс, Дональд Трамп сказав журналу The Atlantic, що Гренландія, цитую, оточена російськими та китайськими кораблями. Він сказав, що з цієї причини нам абсолютно потрібна Гренландія. Як ця суперечка сприймається в Росії? І чи дійсно у них багато кораблів навколо Гренландії?
Отже, моє, моє розуміння цього таке. І, і я знаю, що у нас був цей проблемний твіт за останні двадцять чотири години від жінки, яка пов'язана з Білим домом про Гренландію, що піднімає прапор США. І це знову викликало інтерес до питання Гренландії. Зараз у Росії велике свято, тому офіційних коментарів з цього приводу не було. Я б не обов'язково очікував, що вони коментуватимуть таку легковажність, але їх турбує питання Гренландії. Путін говорив про це минулого літа. Він, я думаю, що в багатьох аспектах це важливіше для нього, ніж Венесуела. Це, очевидно, набагато ближче є запаси нафти і газу в арктичному регіоні. Тільки Китай і Росія, ви знаєте, вкладають гроші та кораблі в розвиток чогось, що називається північним морським шляхом. Це, ви знаєте, маршрут, набагато швидший шлях з Росії до, ну, з європейської частини Росії до Китаю. І зараз він став можливим через глобальне потепління. І ми також знаємо, що Путін наказав збільшити військову міць навколо арктичного регіону. Арктичний регіон, зокрема Гренландія, завжди був дуже чутливою зоною для, ви знаєте, під час холодної війни це Росія проти Заходу, тощо Радянський Союз проти Заходу, тому що це найкоротший шлях між двома країнами, розумієте? Якщо ви збираєтеся відправляти ракети з Радянського Союзу до Росії або навпаки, це найшвидший маршрут. Тому це важливо для Росії. Ми часто бачимо, як Путін коментує ситуацію в Арктиці. Ви часто читаєте про це в газетах, як вони розвивають ці морські маршрути, як військові переміщуються там. Це місце, де Росія проводить багато випробувальних запусків своїх ракет тощо. І я думаю, що це, безумовно, буде питанням, за яким Кремль буде уважно стежити.
Так, я впевнений. Отже, як я вже казав, це перший раз, коли ми спілкуємося цього року. Наприкінці минулого року було багато щорічних оглядів про те, де ми знаходимося і куди йде війна, і так далі, і так далі. І один з них стосувався російської економіки, яка, очевидно, є дуже центральною в цьому питанні. Тож, зосереджуючись на цьому на мить, я знаю, що ви бачите деякі дійсно цікаві статистичні дані і, можливо, більш показово фактичні докази з місця подій. Але де ви бачите економіку Росії на початку дві тисячі двадцять шостого року?
Отже, всі показники ДОМ свідчать про те, що російська економіка цього року повністю зупинилася. Я маю на увазі, навіть Центральний банк Росії це визнав, вони натякнули на рецесію за горизонтом. І, очевидно, є деякі, я думаю, що сорок відсотків або більше сорока відсотків державних витрат у Росії зараз спрямовані на військову сферу або на військово-промисловий комплекс. Це підживлює війну в Україні. Постійно з'являються історії про недофінансування різних комунальних служб, підвищення цін на комунальні послуги в Росії. Російські залізниці кажуть, що цього року інвестуватимуть на двадцять відсотків менше в свої системи, ніж раніше, і так далі, і так далі.
перше січня було важливим днем у Росії, тому що відбулося кілька подій, які вказують на економічні проблеми в майбутньому. З першого січня П Д В у Росії зріс до двадцяти двох відсотків з двадцяти. Це було підвищення, яке спеціально призначене для фінансування військових дій в Україні. Очевидно, це підвищить ціни на все. Усі за це заплатять. І в листопаді в Росії був ажіотаж на споживчі витрати, оскільки споживачі намагалися здійснити свої витрати до цього підвищення П Д В, тому аналітики, очевидно, прогнозують досить значне падіння в першому кварталі цього року. Отже, я думаю, що економіка точно зазнає спаду. Це те, на що варто звернути увагу. Ми також побачили збільшення мінімальної заробітної плати в Росії на двадцять один відсоток, що є значним зростанням. Інфляція офіційно набагато менша за це, але я думаю, що це важливе число, тому що воно дає реальне уявлення про те, що Кремль може вважати реальною інфляцією, більше схожою на двадцять один відсоток. Отже, це важливе число. Також було збільшення, були деякі каральні заходи, які я просто хочу тут підкреслити. Це сталося першого січня, відбулося підвищення податків, але не для всіх дом, лише для людей, які позначені як іноземні агенти. Це проблемні люди, яких Кремль не любить, люди, які вийшли за межі щодо війни в Україні, коментатори, які порушили якусь невидиму лінію тощо. І Кремль насправді полегшив процес присвоєння людям статусу іноземних агентів минулого року. Це велика стигма в Росії. Але тепер також іноземні агенти в Росії повинні платити більше податків. Тепер вони повинні платити податок на доходи у розмірі тридцять відсотків у порівнянні з усіма іншими. Росія запровадила шкалу податку на доходи від тринадцяти до двадцяти двох відсотків. Іноземний агент платить тридцять відсотків. Отже, це новий закон, який набув чинності, або, скоріше, нова податкова ставка, яка набула чинності першого січня. І інша велика новина першого січня, дом, яку варто зазначити слухачам, це те, що Еф Ес Бе, тобто Російські служби безпеки, тепер дозволено знову відкривати слідчі ізолятори у власних в'язницях. Вони раніше керували російськими в'язницями. Їх змусили відмовитися від цього. Фактично, Путін у дві тисячі шостому році, першого січня дві тисячі шостого року, як передумову для вступу Росії до Ради Європи кілька років раніше. Росія тепер вийшла з Ради Європи. Вона вийшла у дві тисячі двадцять другому році. І знаєте, Путін тепер хоче, щоб Еф Ес Бе знову мала власні в'язниці. Ви знаєте, правозахисники всі кажуть, що вони, ймовірно, стануть місцями для жорстоких допитів і тортур і так далі, навіть гіршими, ніж звичайні в'язниці в Росії. Два російські аналітики, які дуже добре розбираються в розвідці, в розвідувальних службах Росії, Андрій Солдатов та Ірина Богданова, написали у своєму блозі, що під контролем Еф Ес Бе ці в'язниці вказують на підготовку до більшої репресії в масштабах, яких ми ніколи раніше не бачили в Росії. Отже, це, безумовно, лякаюча новина.
Ukraine the Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine the Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.